Доброго дня! Зараз швидко покажемо, як зібрати нову лампу Луну, яка працює від USB. Першим кроком знімаємо ось цю плівку. Треба спочатку зібрати платформу, на якій вона стоїть. Обережно приліпити, і ось таким чином отримаємо результат. Другий крок — це основна штанга штативу. З нижньої сторони є гвинт, який потрібно відкрутити. Він легко знімається. Беремо платформу, з нижньої сторони її надягаємо. І цією стороною штатив щільно закручуємо. Щільно його закручуємо. І ось так виходить у нас. Наступний крок — це верхня частина штативу. Тут доволі легко, тому що принцип карабіну. За таким принципом воно під'єднується і встановлюється. Ідеальним варіантом буде докрутити до кінця, до опору. Поки йде, крутіть. Встало, зупиняйтесь. Наступний крок — це регулювання положення, яке вам необхідно. Ви його фіксуєте, і вона тримається щільно. Один, два, три. Три елементи, які потрібно закріпити. І останній крок — це з'єднати верхню частину безпосередньо з самої лампи. Принцип карабіну: накручуємо до кінця. Зупинилось, все. І обираєте зручне положення, яке вам необхідно. Все, ми його під'єднали до мережі. Для того, щоб запустити від повербанку, беремо перехідник, який йде у комплекті. Так само з'єднуємо та вмикаємо. І одразу маленька інструкція, як зібрати для цього тримач телефону.
І ось таким чином воно виглядає разом. Встановлюється він на круглу частину штативу або знизу, або ось тут зверху.